Усім привіт! З вами Марія Ланова, і ви слухаєте подкаст, в якому я хутко розповідаю про найцікавіші новини тижня в креативних індустріях. Сьогодні ви мали нагоду увімкнути тридцятий ювілейний випуск «Креативного новинаря». І як справжньому міленіалу, йому вже не терпиться розповісти про всі гучні інфоприводи останніх днів. Поїхали!
Креативний новинар. Свіжа добірка найцікавіших новин креативних індустрій за тиждень, що минув.
Фенді та Skims, Apple та Nike, Monobank та Живчик. Так, так, вам не почулося. Днями у світі стало на одну потужну колаборацію більше. Monobank та Живчик випустили новий напій з ексклюзивним смаком. І ні, це не смак грошей або закритого кредиту. Бренди об'єдналися, аби випустити Живчик з валеріаною. Подейкують, що його вже можна придбати в магазинах А Т Б. Тож кидайте свою комбучу та гайда по справжній еліксир молодості. McDonald's запустив нову зовнішню рекламу в Нідерландах. На ній відсутнє будь-яке брендування, зображення чи текст. Але ефект від кампанії видався просто приголомшливим. Чому ж так? Як виявилося, на білборди не треба дивитися, їх треба нюхати. Бренд вирішив, що картопельці фрі та чізбургеру не потрібна реклама. Їхній аромат зробить усю роботу сам. Тепер дотримуватися правильного харчування голландцям стане набагато складніше, бо запах маку буквально переслідуватиме їх на вулицях. А ви знали, що дизайн іконки гамбургер був натхнений печивом Орео? Принаймні так стверджує бренд у новій креативній кампанії. Не так давно McDonald's заявив, що став джерелом створення однієї з найбільш поширених іконок в інтерфейсі користувача. Бренд Орео не погодився. Гамбургерне меню, на його думку, більше схоже на два печива Орео. Компанія пропонує називати піктограму The Oreo Menu і навіть запустила навколо цього комунікаційну кампанію. А що вам нагадує іконка? Напишіть свій варіант в коментарях. Інкубатор креативних професій від CASES продовжує набір резидентів. Долучитися до нього можна буде вже з першого травня. Інкубатор – це найкомплексніша програма підготовки, яку нині можуть отримати фахівці. В його межах на вас очікує робота над реальними проєктами за обраним напрямом, рецензування резюме та портфоліо, зустрічі з рекрутерами та менторами, розмовні клуби і ще багато корисностей для професійного розвитку. Наразі долучитися можна до юнітів з графічного дизайну, ю екс ю ай та моушн дизайну. Дізнавайтеся деталі в описі подкасту та встигніть забрати своє місце в інкубаторі, бо кращого досвіду для вашої кар'єри цієї весни годі й уявити. Засновник української креативної агенції ай ес ді Group Віктор Шкурба став членом журі міжнародного рекламного фестивалю «Каннські леви». Фахівець долучиться до оцінювання робіт в категорії Creative Data. У дві тисячі дев'ятнадцятому році саме в цій категорії агенція ай ес ді Group здобула бронзу за проєкт ей ай versus. Цьогоріч знаменитий фестиваль відбудеться вже в тридцяте. Його проведуть сімнадцятого-двадцять першого червня у французьких Каннах.
Adobe представила нові інструменти на основі штучного інтелекту для Premiere Pro. Вони допоможуть швидко і легко продовжувати кадри, додавати чи видаляти об'єкти в сцені. Крім того, в редакторі з'явиться функція перетворення тексту на відео, тож вже незабаром у нейромережі Sora від OpenAI може з'явитися гідний конкурент. Компанія Limitless презентувала гаджет, що записує усі розмови власника. Аксесуар необхідно закріпити на одяг та дати йому голосовий дозвіл на обробку даних. Під кінець він надасть запис усіх ваших нарад, зум-колів та переговорів, а ще короткий аналіз розмов та звіт з підсумками. Незамінна річ для тих людей, чиї Google-календарі нагадують маленький кол-центр. Бренд Heineken вирішив розширити поле своєї діяльності та випустив телефон. Щоправда, дещо нудний. Розробка буквально називається «Нудний телефон» і не має жодного застосунку, але має дещо цінніше – встановлену гру в змійку. Бренд прагне повернути користувачів у ті часи, коли про смартфони ніхто ще навіть не думав. Кампанію точно оцінять ті, хто сумує за ем ем есками, блютузом та рингтонами з піснею Crazy Frog. Співзасновник і креативний директор Angry Agency Сергій Малик презентував арт-проєкт тисяча тридцять тривог. Митець зобразив коло з тисячі тридцяти відбитків червоної фарби. Саме стільки разів повітряна тривога лунала в столиці. За словами автора, українці настільки звикли жити в постійному очікуванні червоного або зеленого кружечка, що ці повітряні тривоги наклали глибокий відбиток на всіх нас.
Друзі, саме час зробити паузу, щоб нагадати, війна триває. Наш партнер фонд «Повернись живим» з дві тисячі чотирнадцятого року забезпечує підтримку Збройних сил України. Системно, прозоро, кваліфіковано. В описі до цього випуску ви знайдете посилання, за яким ви можете закинути фонду донат. Сума неважлива, хоч десять гривень, хоч сто. Маленьких донатів не буває. Всі вони – внески в нашу майбутню перемогу.
Галерея «Avangarden» готує нову експозицію до Дня Києва та шукає для неї українських митців. До участі приймають твори живопису, графіки, скульптури, а також інсталяції та медіа-арт, присвячені Києву. Своїм проєктом команда прагне залучити аудиторії до поглибленого дослідження історії і культури міста. Подати роботу можна до тридцятого квітня за посиланням, яке ми залишимо в описі подкасту. В Steam вийшла гра двадцять другий історії підземного Харкова про життя в харківському метро. Її розробив харківський вчитель історії Віталій Чиж. Він, власне, і став головним прообразом гри. Разом із гравцями в умовах повномасштабної війни історик намагатиметься проживати звичне життя на станції метро. Купити гру в Україні можна за п'ятдесят гривень. вісімдесят п'ять відсотків коштів від продажу автор планує передати на потреби спецпідрозділу «Кракен».
Бренд «Щедрий Дар» у співпраці з креативною диджитал-агенцією New Strategies представили рекламний ролик, створений повністю за допомогою штучного інтелекту. Застосування ей ай-інструментів дозволило значно пришвидшити процес створення відео, скоротивши звичайні терміни виробництва з двох-двох з половиною місяців до всього лише півтора тижня. Серед інструментів, які залучила команда – Claude три Opus, Midjourney, Magnific ей ай, Playground ей ай та інші. Переглянути роботу та оцінити виробничі здібності нейромереж можна за посиланням в описі подкасту. Закриваємо випуск яскравим кейсом з айдентики, яким минулого тижня поділилася команда PixLab. Дизайнери розповіли, як створювали візуальний стиль для Дизаріум, найбільшої дизайн-конференції з початку повномасштабної війни. У назві команда поєднала два слова – дизайнери та динозаври, адже усі дизайнери України – це своєрідні динозаври, які творять навіть попри складні часи. Крім того, команда прагнула показати, що складні часи – це не про занепад, а про боротьбу. Можливо, божевільну, дивну та дуже неструктуровану. Та все ж боротьбу. Саме тому айдентика отримала яскраву кольорну палітру, химерні шрифти та, звісно, дуже багато унікальних динозаврів. На цій яскравій ноті ми завершуємо наш тридцятий трошки ювілейний випуск і бажаємо, аби в палітрі вашого робочого тижня було не менше кольорів, аніж в айдентиці Дизаріума. Почуємося наступного понеділка.
Цей подкаст створила для вас команда освітньої платформи креативної практики. Щотижня ми публікуємо для вас добірки новин про дизайн, оновлення продуктів, нові проєкти вітчизняних дизайн-студій та події, які не можна пропустити. Підписуйтесь на нас, щоб щопонеділка отримувати нові випуски. Подкаст «Креативний Новинар» можна слухати на платформах Apple Podcasts, Spotify, Megogo та ен ве Подкасти. Також підписуйтесь на креативну практику в Тіктоці, Інстаграмі і Телеграмі. У нас там ще багато цікавого.